Вітаю вас, мої малята! Незабаром ми будемо святкувати День української вишиванки. Тож давайте трохи з нею познайомимося. Україно, моя вишиванко, ти мій рай, моя радість і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Українська сорочка, прикрашена орнаментованою вишивкою, протягом багатьох століть носилася в Україні як елемент повсякденного та святкового одягу. За словами істориків, перші зразки вишивки на території України з'явилися ще за доби скифів. У новий та новітній час вишиванка стала одним з ключових елементів українського національного вбрання. Сорочка – це, мабуть, перший вид одежі, яку отримувала дитина після народження. Вишитою сорочкою або вишиванкою мати намагалася захистити свою дитину, чоловіка, себе і всіх своїх рідних від усього поганого, що могло трапитися з людиною. Вишиванка грала значну роль в побуті української сім'ї. Вишиванка – це історія і культура українського народу. Все в цій, здавалося б, простій сорочці цінувалося. Техніка виконання, тканина, колір і візерунок – всьому надавалося особливе і навіть сакральне значення. По тому, як вишита сорочка, можна було говорити про походження і статус власника, а також про його матеріальне благополуччя. Вишиванка – це розмовна назва української вишитої сорочки. Вони вишивалися для різних випадків. Були сорочки і повсякденні, і святкові, і пожнивні. Але особливе місце займає весільна вишиванка. Вона одягалася всього лише один раз за все життя, а потім ховалася в скриню і повинна була зберігатися, якби захищаючи сім'ю від негараздів. Якими ж кольорами вишивалися сорочки? Білий. Всім відомо, що цей колір означає невинність, непорочність, чистоту. Наші предки вважали, що вишиванки з декоративним білим кольором могли носити тільки молоді, незаміжні дівчата. Тому як біла вишивка вважалася символом невинності, а також берегла дівчат від нещастя та дурного погляду.
Червоний – найбільш поширений колір вишивки. Наші предки говорили, ця фарба наповнює позитивну життєву енергію. Червоний символізує любов до людини, до життя, енергії сонця, радості. Тому дитячі та жіночі вишивки частіше всього прикрашають саме червоними нитками по білій або червоній тканині. Чорний. Оскільки земля – головна годувальниця наших предків, вони чорний колір вишивки асоціювали саме з землею та її плодовитістю. Чорна вишивка на одязі обіцяє власнику багатство і добробут. Синій – поширений колір на українських вишиванках, тому як наші предки вважали його потужним оберегом, символ неба і води, визволення від недуг та душевного спокою. Вишивка синіми нитками найчастіше присутня на чоловічих вишиванках, а також на дитячих. Адже саме чоловіків, які часто потрапляли в небезпечні ситуації, і дітей наші пращури намагалися захищати від хвороб і небезпек. Золотий або жовтий – цей колір є символом меду і пшениці, благополуччя, достатку, багатства і радості. Вишиванки з золотим і жовтим орнаментом допоможуть принести у ваше життя матеріальний достаток. Зелений – жіночий колір на українських вишиванках. Він асоціюється з молодістю, красотою, безтурботністю і весною. Раніше вважали, що присутність зеленого кольору у вишивці спасає від природних стихій. Багато прислів'їв та приказок є про вишиванку. В сорочці народився – так казали про людину, яка пережила страшне лихо чи хворобу. Рукави, як писанка, а личко, як маків цвіт. Так казали про красу українських дівчат. Як неділя, то й сорочка біла. Так казали про день, коли можна було відпочивати та йти до церкви. Вишиті сорочки полюбилися усім українцям. Навіть наші відомі зірки теж полюбляють носити українські вишиванки. Вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення. Хрестиком покладено в рядки, поспліталось, блиснуло веселкою ніжність материнської руки, пісні ще весільної, веселої, дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом. А над світом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте. Тож носіть, малята, вишиванки із гордістю, і все буде Україна!